Та-дам! Yes! АПХС. Так, давайте играть. Так, в драгі, з драгі коїнами. У мене 207 драгі. Да, драгі коїнів. Цих. Так, сьогодні 14, да? 15. 15, це вчора понеділок був. Да. Так. Поїхали. Мікрофон працює, все працює. Поїхали. Як завжди, мені на другу тему не дадуть. Що ж, поїхали. Так, визначу, в якому рядку в усіх словах звуків стільки ж, скільки й букв. Добре. Угу. Так. Ось так, баранчик. Це воно. Визначу, в якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв. Да, так, яблучко, їжак. Так, кількість звуків на один менше, ніж букв у кожному рядку. Так, контраст, це воно. Там нема Т. Так, почекайте, мені тут відійти. Так, заново грати, тому що мене ті все вибило. Давайте грати. Так, однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Так, підземний. Ясно. Кількість звуків на один менше, ніж букв у кожному слові рядка. На один менше. Да. Да. Визначу, в якому рядку звуків більше, ніж букв. Добре. Встанови відповідність між характеристикою та словами. Так. У слові на один звук більше, ніж букву. Г. Однакова кількість звуків і букв. Мабуть, Б. Я можу сказати. Ну. Ні, я В виберу, тому що U і G. Там U і G. На два звуки більше, ніж букву. А на два звуки менше, ніж букву. Д. Єсть. Визначу, в якому рядку в усіх словах звуків стільки ж, скільки і букв. Віла. А, да, стільки і букв. Так. Приємність підстригти. Визначу, в якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв. Звуків більше. Так, визначу, в якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букв.
Визначи рядок, у якому в усіх словах звуків більше, ніж букв. Це воно. Однакова кількість звуків і букв у кожному слові рядка. Так. Вискнути підземне тоскно. Ну, я можу це поставити, це елементарне буде. Визначу, в якому рядку в усіх словах звуків більше, ніж букву. Так, оце воно. Все. Та далі просунути в мене і не буде, я не знаю. Буде в мене якийсь дуже-дуже складний по цій темі. Чи мені можна вже переходити на другу тему? Ну, блін, ну це вже знущання якесь. Підписку оформити, блін. Яку підписку? Я не буду оформляти підписку. Дякую. Дякую велике за таку довіру. Ну, ні, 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 ні. Дякую.